Опа-па, козаки, всім привіт! Щось давно не показував вам цю цікаву машину. А в мене багато хто запитує, а що там ваш телескопічний навантажувач? А я всім кажу, та нічого, нормально, збираємо потихеньку, відправляємо, набираємо оберти. Ось так ось потихеньку із збиральної дільниці він виїжджає на випробування наших вантажів, а потім ще два-три дні, а коли неділю, працює на Ремсинтезі, тягає всякі вантажі, це йде таке, скажімо так, такі випробовування його. Так що так ось це все відбувається. Ще раз нагадаю його технічні характеристики: три з половиною тони, стріла сім метрів. Є кондиціонер, дуже зручна класна кабіна, комп'ютери, відеокамери, класне освітлення, двигун Юней, мости китайські, звісно. Що вам ще таке розповісти про нього класне? Дуже зручний. Все, що ви писали, ми поміняли, поставили більші колеса, зробили більш похилий капот, поставили електричний джойстик. Ну, звісно, вже він в наших фірмових кольорах. Машина прикольна, працює, все добре. Ось такі ось вантажі у нас. Ми пробували таке екстремальне випробування, брали три тони двісті кілограмів, там в попередніх відео є ще, коли він жовтий. Він піднімає ці три тони двісті кілограмів, стоячи на місці, на всю стрілу витягнути шість метрів. А зараз ми випробовуємо так, тонну двісті на всю стрілу витягуємо і взад-вперед проїжджаємо, тому що це його технічні характеристики, тонна двісті на всю витягнуту стрілу. Тобі ж він зможе легко підіймати тонну двісті зерна і вивантажувати вантажівку легко, тому що висота підйому даної стріли сім метрів. Це дозволяє робити завантаження зерна чи будь-чого в любу, любу вантажівку, яку, яка існує на сьогоднішній день. Ось так, бачите, це відбувається. Ну, все класно, все працює. Звісно, модернізуємо потихеньку, вивчаємо, що можна покращити в ньому, може якісь ще нюанси. Пишіть, пишіть, рекомендуйте. Ми завжди чуємо наших клієнтів, наших покупців, наших партнерів. Так що, друзі, ось так ось. Ремсинтез, як завжди, з вами на зв'язку. Чекаємо вас в гості. До речі, День Тернопільського поля. Приїжджайте самі, подивіться на цей класний навантажувач, який буде там представлений. Село Байківці, двадцять четверте двадцять п'яте вересня. До речі, День Тернопільського поля. Приїжджайте, буде цей телескоп на виставці. Не тільки телескоп, буде наша сівалка Січ шість Pro, зерновий комплекс, здається мені, сівалка Атрія. Ну, трохи Ремсинтез вирішив виставитись на цьому дні Тернопільського поля, так що чекаємо на вас на нашому стенді. Буде у вас можливість, не знаю, там, чи буде можливість проїхати на ньому, але завести, подерчать, погазувати, піднять, опустити стрілу, це точно буде. Так що чекаємо на вас в селі Байківці на День Тернопільського поля двадцять четвертого двадцять п'ятого вересня. Друзі, чекаємо вас і на базі у себе. Всього самого найкращого. З любов'ю, Ремсинтез!